Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку «Розбираю прикметник як частину мови». Прикметник – це частина мови, без неї нам не обійтись. Ти вслухайся в слово пречудове, йому як другові всміхнись. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне, погідне, життя прекрасне, молоде. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися розбирати прикметник як частину мови. Продовжимо подорож Грецією. Вправа словникові слова. Розгадайте ребус. Дивимось уважно на малюнок. Буква «Щ», вогонь, перша і дві останні букви не читаємо, диня, четверта буква «И». Розгадали молодчинки, це слово щогодини. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. шосте грудня, класна робота і хвилинку каліграфії. Буква «Щ» велика, маленька, склади, слово щогодини і речення щогодини на планеті Земля зникають близько трьох видів флори і фауни. Ставте відео на паузу і записуйте за зразком. Виконуємо завдання разом, діти. Які слова в реченні написано з великої літери? Чому? Щогодини – це початок речення, і слово «земля» – це власна назва, назва планети. Які слова в реченні мають звуків менше, ніж букв? Чому? Це слова близько і трьох, тому що знак м'якшення звуку не позначає. Чому до групи таких слів не потрапило слово «зникають», у якому теж є знак м'якшення? Тому що в слові «зникають» є буква «Ю», яка стоїть на початку складу і позначає два звуки «Й» і «У». Пишемо слово «щогодини» і виконуємо звукобуквений аналіз. Чую звуки Ш, Ч, О, Г, О, Д, И, Н, И. В слові «щогодини» дев'ять звуків, вісім букв і чотири склади.
Працюємо за підручником. Сторінка сімдесят вісім, вправа один. Прочитай уривок з давньогрецького міфу, який сподобався Щебетунчикові. Панує над морями Посейдон, і хвилі морські слухаються найменшого руху його руки, озброєної грізним тризубцем. Коли махне Посейдон тризубцем, здіймаються височенні хвилі, і бурхає на морі люта буря. А простягає Посейдон свій тризубець над хвилями, і вони заспокоюються. Вщухає буря, і знову море спокійне, рівне, як дзеркало, синє, безкрає. Переказав Микола Кун, яким ти уявляєш собі Посейдона. Опиши його прикметниками. Який Посейдон, діти? Сильний, власний, волелюбний, грізний, непокірний. Вправа два. Випиши з тексту про Посейдона виділене речення, підкресли в ньому прикметники. Познач над кожним його відмінок. Підкреслене в тексті слово розбери усно за поданим зразком. Панує над морями Посейдон, і хвилі морські слухаються найменшого руху його руки, озброєної грізним тризубцем. Підкреслюємо прикметники, які хвилі морські, називний відмінок, руху якого найменшого, родовий відмінок, тризубцем яким грізним, орудний відмінок. Зразок розбору прикметника. Перше аналізоване слово найменшого. Друге питання, на яке відповідає слово якого. Третє початкова форма, який найменший. Четверте частина мови, прикметник. П'яте пов'язаний з іменником руху. Шосте рід чоловічий. Сьоме число однина. Восьме відмінок родовий. За таким алгоритмом розбирають прикметник як частину мови.
Виконаємо розбір прикметника грізним. Аналізоване слово грізним. Питання, на яке відповідає яким. Початкова форма який, грізний. Частина мови прикметник, пов'язаний з іменником тризубцем, рід чоловічий, число однина, відмінок орудний. Вправа три. Щебетунчик дізнався, як святкують Новий рік у Греції. Прочитай і ти. У Греції Новий рік святкують у день Святого Василя. І подарунки дітям приносить не Санта Клаус і не Святий Миколай, а Святий Василь. Для подарунків дітвора виставляє на видному місці в будинку власні черевички. За давньою традицією греки печуть новорічний пиріг. У ньому запікають срібну монетку. Кому попадеться шматок пирога зі щасливою монеткою, того в новому році чекає удача. Які традиції тобі подобаються? Мені подобається традиція пекти пиріг із срібною монеткою. Вправа чотири. Спиши виділені частини тексту з попереднього завдання, вставивши пропущені орфограми. Вставляємо, діти, пропущені орфограми. Василя, наголошений И, виставляє И, черевички, ненаголошені Е, за давньою, м'який знак, традицією. Є, печуть, буква Е, пиріг, ненаголошений И, у ньому, м'який знак перед О, пирога, И, чекає, ненаголошений Е. Підкресли прикметники, познач над кожним його відмінок. Рік який? Новий, знахідний відмінок. Василя якого святого, родовий відмінок, на місці якому видному, місцевий відмінок, кого що, черевички, які власні, знахідний відмінок, за традицією якою давньою, орудний відмінок, печуть кого що, пиріг, який новорічний, знахідний відмінок, запікають кого що, монетку, яку, срібну, знахідний відмінок, з монеткою якою, щасливою, орудний відмінок, в році якому, новому, місцевий відмінок. Молодчинки. Вправа п'ять. Разом із сусідом і сусідкою по парті зробіть усно розбір прикметників підкреслених у тексті про Новий рік. У ньому запікають срібну монетку. Аналізоване слово срібну. Питання, на яке відповідає слово яку, початкова форма, який, срібний, частина мови, прикметник, пов'язаний з іменником монетку, рід жіночий, число однина, відмінок знахідний. Кому попадеться шматок пирога зі щасливою монеткою, того в новому році чекає удача. Аналізоване слово щасливою. Питання, на яке відповідає слово, якою, початкова форма, який, щасливий, частина мови, прикметник, пов'язаний з іменником, монеткою, рід жіночий, число однина, відмінок орудний. Вправа шість. Творча вправа. Чого ти чекаєш від Нового року? Напиши про це текст три-чотири речення. Для зразка я вам пропоную свій текст. Новий рік – моє найулюбленіше свято. Я люблю прикрашати ялинку. Для святкового столу матуся готує смачні вишукані страви, які полюбляє наша сім'я. А ще на свято приїздить моя хрещена і, як завжди, з подарунками. Ставте відео на паузу і записуйте свій текст. Вправа сім. Уяви та опиши. Прочитай уривок із міфу, який сподобався читалочці. Вічно юна, прекрасна, мов ясний день, богиня Артеміда з луком за плечима, зі списом мисливця в руках, весело полює в тінистих лісах і залитих сонцем полях. Гомінкий натовп німф супроводжує її, а вона велична, в короткому одязі мисливиці швидко мчить по лісистих схилах гір. Переказав Микола Кун. Якою ти уявляєш Артеміду? Добери якомога більше прикметників, якими можна її описати. Працюємо разом, діти. Артеміда яка? Юна, прекрасна, красива, велична, чарівна, смілива.
Домашнє завдання, сторінка сімдесят дев'ять, вправа вісім. Спиши текст із попереднього завдання. Підкресли прикметники, познач над кожним його відмінок. Виконайте, діти, домашнє завдання і перевірите себе за зразком. Підведемо підсумок нашого уроку. Працюємо разом, діти. За інтелект-картою розкажіть, що ви вивчили про прикметник. Прикметник – самостійна частина мови, виражає ознаку предмета, відповідає на питання який, яка, яке, які. Початкова форма, чоловічий рід, однина, називний відмінок. Прикметник змінюється за родами, числами та відмінками. Запам'ятай, рід, число, відмінок прикметника залежить від роду, числа, відмінка іменника, з яким він сполучається. У реченні прикметник найчастіше виступає означенням. Рефлексія. Вправа гра мовчанка. Оцініть свою діяльність на уроці за допомогою жестів. Як я працював, працювала на уроці? Якими були завдання? Цікавими, нецікавими? Як я впорався, впоралась із завданнями? Який настрій у мене після уроку? Чи знадобляться мені ці знання? Дякую, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!